Якісної їжі, вибачте за таке. Тому, як пастор церкви, хочу орієнтувати церкву на якісну їжу або якісний контент. І тому не саме те може привітання, як ось те, що підготували наші брати, може допомогти вам в тому числі і провести цей місяць в особливому духовному натхненні, в очікуванні приходу або очікуванні святкування Різдва Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як я повернувся з Європи нещодавно, я сказав, що мене вразило, наскільки в магазинах там Австрії, Чехії, де я там був в тих країнах, 6 країн проїхав, наскільки багато зараз атрибутики різдвяної, але замість Christmas, що означає Різдво Христа, Xmas усюди. То, іншими словами, невідомо, чиє свято. І знаєте, що я побачив, коли приїхав в Україну і пройшовся по магазинах? В нас також повно такої атрибутики. Ворог завжди хоче, щоб ми забули про того, хто є центром свята. Пам'ятаєте, історія? Давно її ж розказував, може 100 раз, і ви вже скажете, як моя дружина скаже, та що ти знову повторюєшся? Але може для когось це буде вперше. Колись в одній сім'ї народилася дитинка. Ця інформація була надрукована ще в радянській газеті. І зібралося багато гостей на святкування народження цієї дитинки. І гості приходили, це був зимній період часу. Вони приходили, знімали свою верхню одежу. Пальта, да? Правильно українською? Пальта, якісь куртки. Складали, спочатку вішали на вішалку, потім складали на ліжко і заходили за святковий стіл. Там було багато випивки, щастя, радості, ну як світ святкує, знаєте, дні народження. І всі тости там за народжену дитинку, тля-ля, траля-ля, все в цьому сенсі. А потім один з гостей, коли вже відчув такий приємний настрій, каже: слухайте, ну покажіть вашу дитинку. Де вона? Виявилося, що дитинки нема в цій кімнаті. І батьки: а, точно, вона ж там на ліжечку спить. І коли батьки пішли, вони побачили, що то ліжечко, на якому спить дитинка, воно завалено пальтами і куртками, верхньою одежею гостей. Коли вони зняли всю цю гору, виявилося, що дитинка задихнулася і померла. Ось нерідко ми так святкуємо свята. О, свято, та дійсно мандарини, та дійсно Іксмас, або ще щось, або гірлянди. Але як важливо в цій всій суєті, в цьому всьому біганині не забути того, хто є центром святкування, а конкретно Ісус Христос. І тому ця практика, це ще не є традиція в Україні або в нашій церкві, вона заздалегідь починає фокусувати нашу увагу на тому, хто є центром нашого життя, на тому, хто є найважливішою в світі істоту, да, найважливішим в світі заради нашого спасіння. Тож, брати і сестри, ми пропонуємо. Це не те, що буде там, знаєте, всі обов'язково накупили свічки і давайте паліть їх. До речі, хочу попередити, відкрити вогонь в ваших квартирах – це небезпечно. І, можливо, навіть варто не запалювати свічки, особливо, коли у вас є діти, або ви такі, неряшливі, бувають такі люди, запалила і пішла, а воно все згоріло, а прийшла вже нічого нема. Тому я не рекламую, щоб було відкрите вогнище в ваших будинках. Але якщо, зараз можна замінити його іншим електронним, але якщо ви вважаєте, що це допоможе вам якимось чином більше в цей місяць, ці 4 тижні, сфокусувати свій погляд на важливому, то зробіть це. Ми з братами вирішили, що ми будемо це робити. І, до речі, кожен тиждень або кожна неділя і тиждень після цієї неділі він має свою тему, вже давно-давно запропоновано. І перший тиждень, який починається сьогодні, коли запалюється перша свічка, яка це свічка? Що вона означає? Хто знає? Є дві версії, які пов'язані одна з одною. Це свічка надії або пророцтв. Це пов'язані теми. Свічка пророцтв або надії. Про що це говориться? До речі, кожна наступна неділя ми будемо запалювати іншу свічку, і проповідь буде звучати про іншу тему. Я зараз не буду говорити, яку, самі знайдіть через ті ресурси, які я вам запропонував. Але слово надія. Я коли думав, в мене підготовлена проповідь на цю тему. І багато є що говорити про надію, але сьогодні хотів би сфокусувати нашу увагу на одній людині. Одна людина. Я скажу так, це не молода людина. Як ви думаєте, кого я маю на увазі? Зі Слова Божого. Так, добре. Інша підказка. Його ім'я починається так, як моє ім'я. Ха-ха, ну це було легко. Да, Сергій, Симеон, почти те ж саме. Ну, Сергій, до речі, це ж біблійне ім'я. Читайте Дії, 13 розділ. Так, Симеон, старець Симеон. Пам'ятаєте, що він очікував? Він не просто очікував. Я навіть прочитаю про це. Був в Єрусалимі, це Луки, 2 розділ, 23 вірш. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував. Адвент – це очікування приходу. Він, в принципі, жив тим самим, чим живемо зараз ми. Він очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І Бог бачив його серце. Бог бачив, що він дуже хотів побачити оте виповнення пророцтва, що прийде Ізбавитель. І ось він дочекався. Йому було обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І ось Дух його веде в храм. Побудження від самого Бога, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки і віддав хвалу Богу. Та й сказав: нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло, відкриття для язичників, славу народа твого Ізраїля. Він очікував, і він отримав. Друзі, як Микола казав, сьогодні наше очікування, воно якби в трьох таких вимірах. Перше, да, ми очікуємо святкування Різдва Ісуса Христа. Але ми також очікуємо, коли Христос повернеться знову за нами і покличе нас до себе. І в цьому очікуванні ми живемо кожної миті. Бачите, Симеон, він бажав, він хотів, в його ціль життя була ось бути там, фокус був в тому. І все, що він робив в своєму життю, було підпорядковано цій основній цілі. Як добре, коли ми, знову ж, не відкидаючи роботу, інші обов'язки, які в нашій сім'ї в цей місяць, все ж таки по-особливому будемо думати про майбутнє. І, брати і сестри, звісно, коли ми говоримо про надію, це все так непросто. Бо, знаєте, деякі люди говорять, війна закінчиться 15 січня. Будемо надіятися чи ні? Ну, будемо. А чого ні? Я надіюсь, що буде. Хоча, це така надія слабенька. Бо ненадійне джерело, можливо, чи ще щось. Нам вже багато говорили, що вона закінчиться. Є багато того, на що ми надіємося, але це все ненадійно. Пам'ятаєте Будапештський меморандум? Надія на те, що три найсильніші держави світу, вони забезпечать безпеку України, якщо ми віддамо всю зброю. Ми віддали. І що? Одні напали, інші, підтримали, але слабенько. Оці надії. Пам'ятаєте, на Єгипет надіялися люди. О, Єгипет допоможе євреї нам. А Бог каже, вони, як та тростина надламана, ти на неї оперся і рука пробита. Люди часто кладуть надію на ненадійних і потім розчаровуються, бо ця надія, вона не має під собою бази, основи. Або ті слова надії, або ті обіцянки, вони не мають під собою, бо людина або країна, яка дає ці обіцянки, вона сама суб'єктивна і не може охопити все, не може керувати всіми процесами, бо є інколи щось, що впливає на ці процеси.
Є люди, які надіються на авось, знаєте, такі на долю, на випадок. Ось і вийде. Піду екзамен здавати, і я надіюсь, що здам на 5. Ну, вибачте, не знаю, наскільки там зараз здають. На 100%. Бах, і отримав F. Ну, 2 по-нашому, по-старому. Я такий був. Господи, допоможи здати екзамен, я ж тебе надіюсь на тебе. Пішов і бамсь, трояк. А я ж хорошо, хорошо, добре вчився. Трояк для мене це трагедія. Потім прийшлося вчити. Я пам'ятаю відомого футболіста Шахтаря. Один з перших він пішов і в закордонний клуб, здається, це була Севілья, Іспанія. Він отримав шалені кошти. Це був тільки початок незалежної країни. І він був просто одразу в нього стала іномарка, багато-багато коштів. Це відома історія, я думаю, що ви чули про цю історію. І одного разу він вирішив проїхатися швидко на своїй машині, це було вже пізно. І, не дивлячись на світлофори, просто пролетіти через декілька перехресть, надіючись, ну, як адреналінчик, що його не зіб'є ніяка машина. І на одному з перехресть сталася жахлива аварія, зламана спина, кінець кар'єрі. Іноді життя людей, які надіються на авось, на випадок, воно приводить до величезної трагедії. І якщо в якихось, в житті цього хлопця він залишився хоча б живим, то, друзі, якщо ви ще надієтесь, що авось ви потрапите в Царство Небесне, або авось нема позатобічного життя, уявіть собі, яке буде розчарування, коли життя потойбічне таке існує, і ваше авось, воно не виправдалося. І авось я добра людина попаду в небо, але не попадете, бо віри не мали. Оце трагедія. Більшість людей сьогодні втрачають надію, тому що кладуть її на випадок, на долю або на ненадійних. Але наша надія на Божі обіцянки. Бог той, на кого не можна впливати. Нема такого чинника, який може змінити Божий характер, Божу обіцянку або примусити його відмовитися від того, що він пообіцяв. Бо він понад усе, він найсильніший, наймогутніший, і ніхто і ніщо в цьому світі, у всесвіті, у всіх всесвітах, які можна тільки уявити, не може вплинути на думку Бога. Бо він, якщо він вирішив, то це остаточно. І ось в Слові Божому є декілька слів про надію на Бога і надію на Ісуса Христа. І мені дуже-дуже лічить або дуже подобається приклад, який торкається мого дитинства.
І це порівняння надії з цим предметом, воно нагадує мені про щось приємне, коли Бердянськ ще був Україною, коли ще я міг ходити на море, в дитинстві особливо, десь ловити рибу. Як ви думаєте, про яке порівняння біблійне надії я зараз думаю? Це зв'язано з морською тематикою. Інколи навіть ось цей елемент я ношу на своїй одежі, згадуючи про своє дитинство на морі. З чим порівнює Біблія надію? Читаємо Слово Боже. Це записано в книгі Післання до євреїв, 6 розділ, з 17 вірша. Тим більше Бог, бажаючи покласти спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоб через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами якір для душі міцний і надійний, що входить всередину за внутрішню завісу, коли, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека, вхопившись за надію, як за якір. Я спеціально прочитав більший текст, щоб зрозуміти, що це Божі обіцянки, які Бог сказав, і Він не може збрехати. Він пообіцяв нам спадок, ми спадкоємці Божі, як діти Його, які війдемо з Ним в Царство Небесне. І ось ця надія на Божі обіцянки – це як якір. Але тут є важливий момент для багатьох людей, які не пов'язані з морем. Можливо, ви не знаєте, що таке якір і як він працює. Якір, який просто бовтається у воді, він не має абсолютно ніякої користі. Для того, щоб якір, він дійсно приносив користь, він повинен вгристися в породу, в ґрунт і зачепитися за щось, що не дасть рухатися тому кораблю або човну, і тримає його міцно. Божі обіцянки, вони ґрунтуються на Божому характері, на Божій роботі, яку Він звершив. І це дуже надійно. Це як той камень, за який зачіпляється якір нашої надії. І він непорушний. Якір деяких людей зачіпляється за якесь болото, за якісь обіцянки людей, за якусь муляку, і вона не тримає той якір. І ця надія, вона помирає. Справжня надія, вона ніколи не помре, бо якщо вона померла, то вона не надія. Тому, брати і сестри, сьогодні і цей тиждень ми будемо розмірковувати про Божі обіцянки і нашу надію на них.
Безліч Божих пророцтв виконалося в народженні Ісуса Христа. Це багато разів підтверджую в нашому чаті, я виставлю своє старе відео про Божі обіцянки. Я там взяв тільки декілька, але хто хоче почитати, та книга «Незаперечні свідчення» Джош Макдауел. Почитайте, знайдіть в інтернеті, послухайте аудіокнигу цю. Безліч доказів, що дійсно Божі обіцянки, вони виконувалися навіть в таких маленьких деталях, які уявити собі неможливо, щоб вони співпали. Є багато брехунів, пророцтвують там такі загальні речі, щось відбулося, о, це я про це говорив, а не співпало, то отпетляли. Бог не такий. Його обіцянки, вони завжди виконувались до цього моменту і будуть виконуватися далі. Я готую проповідь про деякі моменти, коли люди розчаровуються в Божих обіцянках, тому що очікують те, що Бог не обіцяв, але це трошки пізніше. Тож, брати і сестри, надія на Бога, на Його обіцянки дає нам можливість дивитися сміливо в майбутнє і рухатися по життю разом з Ним. Я хочу, щоб ніхто з нас, ніхто з вас не втрачав надії. І сьогодні ось це нагадування. Надія на Божі обіцянки. Вона ґрунтується на характері Бога, на Його сутності і на тій роботі, яку зробив задля нас Ісус Христос, який перший війшов за завісу, і Він показав, що да, дійсно, все те, що Бог обіцяв, воно має силу на всі часи. І сьогодні ми з вами, це я, в Альфі Омегі ми багато разів це робили, є такий молодіжний центр, але сьогодні я навіть не знаю, як це зробити. Просто запалити свічку надії. Хто бачив таку практику? Пастори щось таке роблять чи ні? Да, що просто беруть сірники і кажуть, це свічка надії, і так роблять. І нехай, до речі, пам'ятаєте, коли я прочитав перший текст, там говориться, що Христос є світло. І це теж певна аналогія. Нехай світло свічки надії, воно ніколи не загасне в серцях тих людей, які Божі, які Христос до себе пригорнув своєю любов'ю. Брати і сестри, дякуємо Богу за надію. Тримаюся за неї міцно, вона ґрунтується на Божому камені. Друзі, хто не має цієї надії, сьогодні для вас є шанс і можливість. Якщо ви бажаєте, можете зробити крок до Бога, схилити коліна, пройти вперед, покаятися, попросити Бога прощення за свої гріхи, сказати: Господи, прости грішника, не маю надії, розчарувався, повмирала повно надії в моєму житті, хочу мати міцну надію. Зараз спів, будь ласка.